Частину Соборної біля пивзаводу колупають ще з суботи. Верхній шар асфальту, розповів у телефонній розмові керівник фірми, що виграла торік тендер, вилущився. Тепер його приїхали переробити.
Бачили, що є обов'язково потрібно краще знімати, тому що це є бюджетні кошти, є певні питання, що це і тим паче ми даємо гарантії мінімум 3 роки. Все одно від нас будуть завтра питати.
Вони працівники хмельницької фірми. У Рівному їм винаймають житло. Скільки часу тут працюватимуть, робочі кажуть, не знають. Не знають нічого і про те, чому ремонтують дорогу.
Ну, на це питання вам не можу відповісти. Тому що я сам не знаю.
А вона була в поганому стані?
Та ні, звісно.
Вони зняли 9300 квадратних метрів верхнього шару асфальту. Днями планують вкладати новий. На цей час Соборну перекриють. Це дорожнє полотно ремонтували торік у грудні. Тендер на ремонт ділянки дороги від будинку офіцерів до мосту виграла фірма із сусідньої області. Ціна питання – 9,5 мільйонів гривень. У місцевому ШЕУ дивуються відчайдушності сусідів. У грудні братися за ремонт дороги безглуздо.
Якраз через те, що вже на той час були несприятливі погодні умови, ми навіть не приймали участь. Тобто я не хотів ризикувати такими цифрами, з такими сумами по виконанню робіт.
І хоча переможці тендеру узялися замінювати асфальт по гарантії, нині шукають причину, чому він зійшов зі снігом. Попередньо мають три. Та вже днями отримають офіційний висновок незалежної експертизи. Якщо через неякісний асфальт, кажуть, подаватимуть до суду на міськшеу. Асфальт замовляли там. Керівник управління спростовує, каже, ремонтники винаймали обладнання, а асфальт готували за власною рецептурою. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.